English for Kids Online, Unit 1, Look Back, pages 13-14. Сьогодні ми з вами закінчуємо курс циклу уроків за підручником Оксани Карпюк, робочий зошит, п'ятий клас, авторів Косован Вітушинська. Отже, перша тема добігає свого завершення. І так, ми сьогодні з вами розглянемо вправи 21, 22 на сторінці 13, 23, 24 на сторінці 14. Okay, well done. So, circle the correct variant. Обведи правильний варіант. So, in we learn about adjectives. So, де ми, на якому предметі шкільному ми вивчаємо про прикметники щось? In English. На уроці англійської. I'm good at maths, but Ben is the best in my class. У мене гарно виходить математика, але Бен найкращий в класі. 3. All students enjoy very much because we have it in the school playground. All the students enjoy PE very much. Отже, усім учням подобається фізкультура. І тому що ми проводимо її на шкільному майданчику. I like doing exercises during my English lessons. Я люблю виконувати grammar exercises, так, граматичні вправи протягом своїх уроків англійської. So, I have history on Friday. У мене історія у п'ятницю. Science is the third lesson today. Природа – третій урок сьогодні. Science is the third lesson today. So, exercise 22. So, write answers. Напишіть відповіді. So, what subjects do you study this year? Які предмети ви вивчаєте у цьому році? І так, ну давайте. У вас їх, звичайно, дуже багато. Давайте деякі з них. Отже, I study. Окей, Ukrainian. Ми напишемо лише деякі з них. English, українську, англійську. Так, ну, Science нехай буде, природа, так. Можливо, biology окремо, я не знаю, як у вас воно вивчається, не вивчається. Biology, art, music, PE, можливо, IT, як інформатику, так? Okay, so what subjects are the most popular in my class and why? А, математику забули, я вибачаюсь, діти. So, maths.
Так, і отут напишемо and IT. Хай буде так. Так, what subjects are the most popular in your class and why? So, Ukrainian, наприклад, нехай вже буде English, вибачте, and Maths are the most popular subjects in my class because our teachers are very creative. Тому що наші вчителі дуже творчі. Нехай буде так. What do you do during your favorite lessons? Що ви робите протягом улюблених уроків? І так, during my favorite lessons, during my favorite lessons, I read books, discuss them. Я читаю книжки, обговорюю їх, and solve some maths problems. І розв'язую задачі. Ну, типу, problems. Роблю натяк на те, що серед улюблених предметів є математика. So, who's my favorite teacher? My favorite teacher. Я так розумію, треба написати ім'я по батькові. Ой, я не знаю. Ну, така дуже слизька тема. My favorite teacher. <laughs> Можливо, просто учитель якого предмету напишіть, так? Is a math teacher, там, Ukrainian teacher, або my там form teacher, мій класний керівник, до речі, можна написати. Угу. Ну, давайте напишемо як варіант. My favorite teacher is my form teacher. Моя улюблена вчителька, моя класний керівник. Окей. Поставте відео на паузу. So, write six words to describe your school subjects. Напишіть шість слів, які описували б ваші шкільні предмети. So, ну і вправа друга B. Отже, ми написали прикметники boring, нудний, useful, корисний, difficult, важкий, easy, легкий, exciting, захоплюючий. Ну і просто давайте напишемо ще interesting, да? Interesting.
Окей. Ну, I think. І треба скласти тепер речення з цими словами. I think there are no boring subjects. There are no boring subjects. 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 There are no boring subjects. Отак от. Я вважаю, що немає нудних предметів. So, maths is really useful. Useful. Математика справді корисна. Useful. Use, I'm sorry, useful. Some. Так, що може бути difficult? English is sometimes difficult. Sometimes difficult. English is sometimes difficult. So are PE is a very easy subject, наприклад, subject for me. Фізкультура дуже легкий для мене предмет. Exciting art is exciting. Exciting because I love painting. Мистецтво, так, урок мистецтва малювання дивовижне, так, тому що я люблю малювати. Та interesting. Що може бути interesting? Ну, нехай там science is an interesting subject and an interesting subject. School subject, yes. School subject. Because, чому так? Because we can learn about. Ой, ну тут я вже розійшлася, ну хай буде ще about, so living and non-living things. Так, отже, природа – це цікавий шкільний предмет, тому що ми вивчаємо там про живі і неживі організми, да, речі. Ну, в принципі, про природу. Окей, ну це мої шість предметів, шість речень, так, про які я написала. So, write down yours. Напишіть власні речення.
And finally, exercise 24. Write answers. Напишіть відповіді. So, what's your number one subject? Ага, який ваш номер один предмет? Ну, нехай це буде Ukrainian, українська мова. Ukrainian. До речі, я про history забула. Історія ж. Угу. What's your least favorite subject? Який у вас найменш улюблений предмет? Ой, my least favorite subject. Оце так випитують, який у вас найменш улюблений предмет, найбільш улюблений предмет, а потім за це відповідаю. Ага. So, my least favorite subject is, я не знаю. Пишіть, який у вас найменш улюблений предмет. What subjects are you good at? І так, в яких предметах у вас виходить гарно навчатися, за якими предметами? І так, I am good at. І напишіть, в яких предметах ви гарно навчаєтесь. Ну, знову ж таки, можливо, art, можливо, PE, можливо, Ukrainian. Окей, можливо, я забула про history, давайте десь його напишемо ще. І так далі. Так, who is your form teacher? Хто ваш класний керівник? My form teacher is... І прізвище, ой, прізвище. Ім'я по батькові, так? Або просто можна написати міс така-то, да? Без по батькові вже. Так, how do you feel in the fifth form and why? Так, як ви себе відчуваєте у п'ятому класі і чому? I am a little bit confused. Я трошки confused, спантеличений, так? Because there are different teachers. There are different teachers in the fifth form. In the fifth form. Тому що різні вчителі, да, в п'ятому класі. In the fifth form. In primary school, наприклад, ще у четвертому класі у вас був один класний керівник, так, і вона читала майже всі предмети. А у п'ятому класі вже у вас different teachers, yes? Okay, I'm a little bit confused because there are different teachers in the fifth form. Okay, well done. На цьому огляд уроку Look Back, а також юніту першого завершено. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, підпишіться, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, зберігайте цей плейлист, добірку відеоуроків. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Goodbye, good luck. Зустрічаємося з вами на наступній темі Unit 2 на Kids Online. See you later!